Ходила я у суботу на кладовище прибирати могилки рідних, то був поминальний день. Прибрала, згребла опале листя, обрізала квіти, які відцвіли уже, словом, навела красу і повний порядок. Присіла, подумки помолилася за своїх рідних, поговорила з бабусею і вже збиралася йти додому, як побачила, що біля пам'ятнику щось блиснуло. То була мила золота сережка з камінчиками. Я забрала її додому, помила від бруду, сфотографувала і виклала оголошення в групу нашого району, максимально розповсюдивши інформацію в мережі, щиро сподіваючись, що власниця її побачить і я зможу повернути втрачену річ. Я щиро раділа, що роблю добру справу, але радість моя продовжувалась недовго. Тепер я третій день сльози проливаю. А все від того бруду і негативу, який мені почали писати добрі люди в коментарях і в особисті повідомлення навіть. Все почалося з того, що одна жіночка написала, що з кладовища не можна забирати нічого, що те, що впало на кладовищі, належить мертвих. Я запитала, а якщо на кладовищі у вас впаде гаманець чи телефон, ви теж його піднімати не будете? Інша писала, що то спеціально було річ залишено, що я тепер усі хвороби і прокляття забрала на себе. Знайшлися навіть ті, які мене обзивали різними словечками. І так я близько все до серця прийняла, що спати не можу третій день. Голова від того болить, а від тих образ і негативу, що в мій бік льються, просто сльози на очах. Люди, що з вами? Я всього лише добру справу хотіла зробити, повернути втрачену річ. Що я зробила так, навіть не розумію. Чи може дійсно ту сережку не варто було до рук брати? Ця історія не давала мені спокою цілий тиждень. Занадто я переймалася тим негативом, який мені писали. Почитавши коментарі, можна було з глузду з'їхати, чого там тільки немає. І на смерть то було пороблено, і чужі проблеми і хвороби тепер на мені всі, і що біда прийде в мій дім тепер. Словом, приємного мало, а точніше зовсім нічого. Проте були й ті, хто вірив у добро і у Бога, як і я, і те, що нічого поганого я не зробила. Хтось радив до церкви піти, а кожен другий писав «поклади, де взяла». Потім я занурилася в роботу, перестала читати коментарі зовсім, а у вихідні просто пішла до церкви, помолилася, щоб Господь уберіг мене від усього негативу, мене відпустило, так сказати, і я продовжила жити своїм життям. А сьогодні мені в особисті написала жінка, її звати Ніна. Сказала, що то її згуба, і в знак підтвердження надіслала мені два фото. Перше, на якому вона сама в цих сережках, а друге також, як і в мене. Я зраділа, що зможу повернути втрачену річ, але ненадовго. Як виявилось, моя забобонна мама віднесла сережку назад на кладовище.
Ніна приїхала до мене з іншого кінця міста. Ми пили чай, і вона розповіла дуже щемливу історію. Сережки – то подарунок її покійного чоловіка, і дуже цінні для неї, передусім як пам'ять. І загубила вона одну з прикрас саме в річницю смерті коханого. Каже, що й не помітила не одразу, засмутилася дуже, а моє оголошення їй показала колега по роботі. І от сьогодні, в річницю їхнього весілля, сережка знайшлася. Ніна каже, що для неї це великий знак, що так до неї говорить чоловік, підтримує її і допомагає. Ну, майже знайшлась. Я щиро розповіла цій милій жінці всю історію, як я знайшла прикрасу і про те, що мама віднесла її назад на кладовище. Жінка відверто засмутилася, на її очах виступили сльози, і вона попросила показати їй те місце, куди мама поклала сережку. В її погляді було скільки болю і надії, що я не могла бути байдужою. До того ж, мені було дуже незручно перед Ніною. Я вмовляла маму піти з нами на кладовище і показати те саме місце, де вона залишила прикрасу, але та навідріз відмовлялася. Як і більшість добрих коментаторів, мама була переконана, що з кладовища нічого забирати не можна. Тоді ми з Ніною поїхали туди удвох. Дорогою потрапили у велетенський затор, який в нашому районі ніколи і не було, а потім я пробила колесо. Складалося враження, що сам Всесвіт нам перешкоджає, але Ніні я про це не могла сказати. Дісталися до місця ми уже після обіду. Небо було сіре, накрапав дощ, що не надто полегшувало наші пошуки. Хоч мама детально описала нам і місце, і могилку, біля якої поклала сережку, знайшли ми її не одразу. Ніна зраділа, я видихнула, і на тому ми попрощались. Але внутрішнього спокою у мене не було, і 3 дні не минав головний біль. Мама мені надокучала своїми повчаннями, що це все через ту сережку. Я вже думала просити у Ніни, аби вона мені їх продала і щоб назавжди позбутись їх. Так мені погано від того всього було. Але тут Ніна сама мені зателефонувала. Вона схвильовано розповіла, що щоночі до неї у сні приходить чоловік і просить віддати ті сережки. Ну що ж, ми їх і віддали. Викинули у річку там, де їх точно ніхто не знайде і де вони шкоди нікому не принесуть. Минув тиждень. Я забула про погане самопочуття і про цю історію. А Ніна каже, що до неї нарешті повернувся душевний спокій і вперше за всі роки вона хоче жити, а не проживати життя в тузі за чоловіком.